30 вересня у нас Український день бібліотек, це наше професійне свято. У нас діє акція «Подаруй бібліотеці книгу». Прочитав сам, подаруй бібліотеці. Таку зробили виставочку показати людям, які нам дарують книги. Тобто це не обов'язково повинна таке художня бути, це можна і прикладна, це і дитяча. Звичайно, бібліотекарі – це люди творчі, креативні. І ось у нас створена така ось інсталяція. Так як ми бібліотекарі, інсталяція у нас з книжок, прийти, зробити селфі і, звісно, прийти взяти книгу. Ми завжди допоможемо, завжди порекомендуємо. Так що, будь ласка, чекаємо, приходьте.
Ми напередодні свята в цьому році будемо приймати наших читачів, будемо проводити різноманітні чудові заходи. Будемо проводити бібліоквест в пошуках книжкових скарбів, де дітки будуть шукати різноманітні завдання і тим часом ознайомляться з відділами нашої бібліотеки, з обслуговуванням більш детальніше. І будемо проводити такі акції. Акція «Бібліотечна книжка повертається до рідного порогу». Це ті діточки або забули книжечку, десь забігались, десь в школі щось задали, вони десь її поклали і забули, що вона є. І на цьому тижні, починаю з понеділка по п'ятницю, ми приймаємо у них ці книжки, ми їх не сваримо. У нас багато інсталяцій на нашому відділі, в читальному залі, на абонементі. Є така інсталяція книжкової скарбниці, розкриваємо скарбницю наших книжок, скарбницю нашої бібліотеки. Завдяки Українському інституту книги в нас дуже багато книжок сучасних авторів, вони яскраві, вони новенькі, до нас ідуть діти, у нас є окремий стелажик, на якому вони розташовані, і діти підходять, вибирають.
Ще у нас в бібліотеці для наших найменших читачів працює ляльковий театр «Сонечко». Тут ми проводимо лялькові вистави на різноманітні теми для наших наймолодших відвідувачів бібліотеки. Зараз ми з вами знаходимося на молодшому відділі нашої бібліотеки. Ви бачите, що у нас він обновився. Ми зробили ремонт, закупили багато нової літератури, закупили ігри різноманітні. І це у нас працює в бібліотеці послуга, яка називається «Бібліотека плюс родина». Тобто бібліотека наша займається з дітьми і не тільки з дітьми. Сюди до нас люблять приходити і діти з батьками. І для кожної категорії читачів у нас ми можемо предоставити їм Заняття для душі. Наприклад, діти в нас можуть читати ось такі гарні книги, які в нас представлені на різноманітних виставочках. І також можна провести з цікавістю свій вільний час, погравшись в ігри. Ми закупили багато різноманітних ігор, конструкторів, є у нас розмальовки, пазли. В цей час батьки можуть робити свої справи. У нас є зона комп'ютерна, батьки можуть займатися на комп'ютері. Можна також залишити своїх дітей на годинку чи на дві і відлучитися, якщо треба вирішити свої справи в місті. Всі послуги у нас в бібліотеці безкоштовні, доступ до інтернету безкоштовний. Можна щось собі роздрукувати, якщо потрібно роздрукувати якісь документи, ну і просто отримати якусь інформацію онлайн.